Визначився переможець конкурсу «Вчитель року» з української мови та літератури. В Академії неперервної освіти відбувся суперфінал. Цього року більше півсотні педагогів подали заявки на участь. До фіналу дійшли троє, а хто переміг, знає Анна Тонг.
Всеукраїнський конкурс «Вчитель року» був започаткований тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Головна вимога до учасників – мати не менше п'яти років педагогічного стажу. Суперфінал двадцять два роки поспіль проходить в Академії неперервної освіти.
Приємно, що участь в цьому конкурсу бере дуже багато молоді, як досвідчені наші вчителі, так і молодь, яка е, прагне до того, щоб українська мова, яку навчились вони в наших херсонських школах, стала дійсно мовою рідною для всіх жителів, безумовно, для молоді нашої е, області.
Суперфінал проходив у три етапи – самопрезентація, педагогічна вікторина і власне захоплення. Як говорить Сергій Омельчук, голова журі, обрати переможця було складно, бо всі конкурсанти гідні перемоги і найголовнішим критерієм відбору було цікаве представлення навчального проекту, в якому суперфіналісти демонстрували вміння заохотити школярів до вивчення української мови.
Звичайно, для нас важливим було критерієм оцінювання і визначення переможця – це проведення уроку, тому що саме урок, безпосереднє спілкування з учнівською аудиторією визначає той внутрішній потенціал, який здатний творчо, креативно працювати з учнями і, звичайно, освітній проект. Сьогодні суперфінал дає змогу показати, наскільки учитель як гармонійна особистість може проявити себе в різноманітних ситуаціях, творчих і стандартних.
Перемогу здобула Альона Золоторенко, вчителька української мови та літератури з Генічеська. В Альони Віталіївни десять років педагогічного стажу.
Для Альони Віталіївни тільки все розпочинається, тому що а, саме цей вчитель, саме пані Альона представлятиме на всеукраїнському етапі не лише свій досвід, не лише свою Генічеську гімназію, але в особі пані Альони буде представлено образ учителя української мови і літератури Херсонської області.
І якщо можна було б обрати інший шлях, я все одно б залишилась вчителювати. Я пишаюсь професією педагога. Вважаю, що можливість спілкуватися з молодими, креативними людьми, Прагнути до розвитку, займатися самоосвітою – це і є щастя.
Суперфіналістки Ірина Романович і Людмила Гаврилюк говорять, хоча й не змогли здобути перемогу, не шкодують, що взяли участь у конкурсі.
Я щаслива, що взяла участь у цьому конкурсі. Він дав мені крила, дав мені впевненість, дав наснагу, творчість, дав бажання творити, бажання любити, працювати і надихати. Не бійтесь, беріть участь у цьому конкурсі.
Мені було дуже приємно, що мої конкурсанти були достойні і вибрали е, професій, професійне журі обрало е, достойну кандидатуру, яку, яка буде представляти Херсонську область на, на всеукраїнському конкурсі.
За кілька місяців Альона Золоторенко боротиметься за першість на всеукраїнському етапі конкурсу «Вчитель року». Говорить, докладе усіх зусиль, аби гідно представити Херсонську область. Анатон Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».